Весна йде, тепло несе. Діти, послухайте загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля все вже квіти викида, буяє травка молода, все оживає. Коли це буває? Правильно, весною. Прийшла до нас красуня весна, пригріває сонечка, тане сніжок, пташки повертаються з вирію, люди одягають демисезонний одяг, а тварини прокидаються, в них з'являються маленькі дитинчата, з'являються комахи, люди починають працювати в полі, в саду, на городі. У куточку під парканом сніг біліє, там зима, а де сонечко дістане, снігу льоду вже нема. І вже травка зеленіє, сині проліски цвітуть, черв'ячок вже землю риє, а пташки гніздечка в'ють. Діти, скажіть, будь ласка, весна яка? Рання, пізня, тепла, квітуча, запашна, довгоочікувана, яскрава, сонячна, дощова. Діти, а чи знаєте ви, як називаються місяці весни? Правильно, березень, квітень, травень. Березень – перший місяць весни. Назва березень пов'язана з березою, яка в цей місяць починає квітнути. Люди збирають в цей місяць березовий сік. В березні все оживає, росте, розтає сніг, пробуджується природа. Квітень – другий місяць весни. Саме в цей час земля починає квітнути. З'являються перші квіти, це підсніжники, проліски, птахи повертаються з вирія. Третій місяць весни – це травень. В цей місяць буяють трави. Своє імення отримав від того, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави, квіти, квітнуть дерева, сонце вже пригріває. Якщо в травні дощ і грім, буде радість людям всім. Цей місяць і називають ще громовик. Весна – найчарівніша пора року, символ відродження, нового життя і нових сподівань. Молодці! Дякую за увагу!